Слава мужнім бійцям Збройних сил та їх мудрим командирам, якщо вони ведуть нас до перемоги. Нагадую, що мій канал створений як аналітично-дослідницький приватний канал з питань військового управління і військової, скажімо так, аналітичної думки, особливо в питаннях морально-психологічного забезпечення та питання управлінської діяльності на рівні офіцерського складу. <clears throat> Останнє моє відео з приводу бойового наказу розпорядження, де я спровокував і поставив Арестовича, де він висловив не політичну, не за 3 тижні, він висловив оцінку дій системи управління Збройними силами, ну, на рівні оперативному, на рівні стратегічному. І перед цим я показував ще кілька напрямків такого. Це Олег Бойко, полковник, доктор педагогічних наук, полковник відставці. І таким чином, якби ми говоримо про те, що таке бойовий наказ та бойове розпорядження. До речі, мої коментарі, мої коментатори вже діляться на три категорії. Перше — це из-за поребрика, злопыхатели русского мира. Я їх одразу баню. Там бачать, що я критикую армію, і відповідно: "Ага, да, сдавайтесь, хохлы, а вы сами козлы, а вы вот потому вас, а потому что вот вы наскакали на Майдані, а вот вам гейропа". Ну, то есть все, це сразу блокирується. Упороті наші патріоти, які не хочуть бачити нічого, крім жовто-синього прапора і слава Україні, слава героїчним нашим генералам, то одного генерала, то другого, то есть якісь штабні дівчатки чи хто, оце вони там починають: "Ви сумасшедші, ви неадекватні, що ви таке говорите?" Ну, я їх банити не буду, я буду відповідати адекватно і, можливо, навіть з перевищенням. Тобто я буду навіть їх не банити, а ображати реально, тому що, ну, якщо ви переходите межу і починаєте ну, ображати, то я буду ображати так, як я це вмію, так, як це робилося. Коротше, третя категорія людей, які пишуть, це військові, військовослужбовці, ті, кого мобілізували, ті, хто вже має якийсь досвід командирської роботи, сержанти, офіцери. Ну і навіть є професійні коментарі, їх буквально 1-2%. Це те, що я шукаю, і те моя аудиторія. Це видно, що старші офіцери або штабні, які можуть давати посилання на якісь документи, на якісь керівні Без політики, тому що от більшість людей починає займатися політикою. І от їм розказують, що є проблема в Збройних силах, і вони раз тебе схилили. А от тому, що голосували 73%. Ах ти боже ж ти мій, я тобі про що говорю? А от тому, що є там масонська ложа захоп... Та що ж це таке? Ну, ми говоримо про одне, а в них от схиблене туди, от все в бік, все, конець, все пропало. Тобто політичні, я буду деякі теж банити, тому що є там один ідіот постійно пропонує нам цей, на президента когось вибрати. <clears throat> Коротше, сьогодні, раз ви не любите Арестовича і вважаєте, що Люся вас обманула і сказала, що через 2 тижні кончиться війна, а Зеленський кричав: "Люся, не говори так! Ми будемо воювати 3 роки, у мене буде 120 тисяч дезертирів і ми здамо Вугледар". А Люся: "Ні, через 2 тижні закінчиться". А Зеленський, Залужний казали: "Ні, що ви таке говориш? Що ти там таке говориш?" А може, Арестович говорив замість них? Ви не подумали, ким він працював в той момент і хто йому давав інформацію про стамбульські домовленості? Коротше, Бог з ним, з Арестовичем, з Безуглою. А раз такі вже упороті у вас це на телемарафоні політично контузило, то давайте не будемо брати зараз політичних і медійних осіб, які викликають роздратування, коли коментують професійні теми військового управління. Зараз я буду приводити документи. Все, що буде далі, буде дуже нудно, сумно, нецікаво, абсолютно без, скажімо так, ну, без політики і без звинувачень конкретних, і без жахів, там, що робиться на війні. Сьогодні розмова про бойовий наказ і бойове розпорядження. Чим воно відрізняється і які, тобто ми говоримо про їх, ну, сутність і які наслідки вони несуть правові. І для цього в мене зараз є дві книжки. Застаріла вже, звичайно, з появою безпілотників, це вже бойовий статут, взвод, рота, батальйон, полк, бригада, він уже якби, він взагалі побудований на радянських статутах. Але сутність у ньому зберігається, якщо його зараз вже переписують, то він все одно зберігає сутність <clears throat> алгоритму дій командира, ну, тут на даний момент командира взводу, роти, який має діяти і видавати бойові накази або бойові розпорядження в ході наступу, оборони, розвідки, інженерного обладнання, там, бойового забезпечення. Там розділ 6, наприклад, був про бойове забезпечення. Тому що бойовий наказ без бойового забезпечення – це пукнути треба просто в повітря і сказати: "Вперед, ребята!"
Ну, це тупо. Тому читайте статути, хто вчився на офіцера, він знає, що треба читати статути Збройних сил, це внутрішній, дисциплінарний, моряки там корабельний, льотний, коротше, багато статутів. І друга книжка буде це Кримінальний кодекс. Відповідальність за невиконання наказу і відповідальність за невиконання розпорядження, відповідальність за невиконання команди, невиконання сигналу, невиконання посадових обов'язків, невиконання бойового завдання. Це різні юридичні терміни. Зараз я читаю інформацію ще за 14 лютого 2023 року, яку давала дуже грамотна людина, волонтер, адвокат Наталія Фещик. Говориться про те, що громадянська спільнота юристи ще тоді критикували закон 8271 про посилення відповідальності, яку підписав генерал Залужний. І в мене до нього питання: ну як помогло? Ну, помогло врятувати військо від самовільного залишення частини і дезертирства. Що то 120 тисяч, мабуть, це ще небагато, да? Мабуть, помогло. Все решта сидить, боїться, що 5 років дадуть, тому не тікають. І в статтях Кодексу адміністративних правопорушення про непокору самовільне залишення частини і невиконання наказу є уточнення, що за фактом таких правопорушень можна ініціювати адміністративну справу не можна ініціювати. Тобто відповідальність рядових солдатів за всі ці статті кваліфікують лише як кримінальну. І от у випадках представників командування ситуація не змінилася. Скоєні ними правопорушення можуть кваліфікувати як за адміністративним, так і за кримінальним кодексом. От цікавий висновок, про який всі говорять, чому командирів не карають за їх перевищення влади, бездіяльність, яка привела до істотних наслідків або злочину підлеглих, або здачі позицій. Командирів не карають за багато що, і ми про це не чуємо. Ну, якось нам не доводять, я не знаю, бояться, щоб ми там не зневірилися в нашому війську. Ні, нам треба, щоб ми вірили в наших бійців, в наших польових командирів. А то, що ви покарали полковника, генерала, посадили, зняли, треба відкрито говорити. Народ навпаки буде аплодувати, але чомусь не показують. Але в них, виявляється, є адміністративне правопорушення за невиконання наказу, а у рядового солдата, сержанта, польового офіцера, мабуть, немає.
При цьому закон пом'якшує відповідальність для військових керівників, які використовували своїх підлеглих для виконання непов'язаних зі службою завдань. В новому законі кримінальний і адміністративний кодекси визначають одні й ті самі правопорушення, але покарання залежить від тяжкості, яку, на думку Наталії Фещик із громадського об'єднання «Юридична сотня», ніхто поки що так і не навчився кваліфікувати. За невиконання наказу згідно з різними кодексами можна отримати від 5 до 8 років ув'язнення. А можна отримати штраф тримання на гауптвахті. Це дуже от велика різниця. Тому що наказ може бути <clears throat> віднеси якесь там відро кудись, а наказ може бути висунутися в район зосередження і зайняти бойову позицію. Водночас в Кримінальному кодексі та Конституції зазначено, що виконанню не підлягає явно злочинний наказ. Однак досі немає критеріїв та меж цього явно злочинного наказу. До речі, є ще незаконний наказ і злочинний наказ. Тому що незаконний наказ це, наприклад, з перевищенням влади. Він, в принципі, має право на існування, але людина буде покарана за перевищення влади. А злочинний наказ, то явно є злочин, і він був завідомо відомий, що це <clears throat> злочин. І тому і тобі кажуть: іди і роби злочин. Стріляй по церкві, мародер, вбий полоненого – це злочин. А незаконний – це якби, ну якби він ніде не прописаний в законі, а от взяли і видали такий наказ. Добре, наступне, що я хотів сказати. <clears throat> Я читаю, до речі, знову таки коментарі і пояснення Наталії Фещик. З одного боку, добре, що немає меж явно злочинного наказу, тому що ми не можемо передбачити всі ситуації, де наказ явно злочинний. З іншого боку, це поле для маніпулювання, тому це питання спірне, індивідуальне і розтягнуте. Колеги з Великобританії визначають як явно злочинні ті накази, що не відповідають принципам міжнародного кримінального права. Ну, я вже казав, наприклад, убивати цивільних полонених. Адвокатка Наталія Фещик зазначає, що в Україні все спирається на судову практику, тобто чи ухвалили всі рішення у схожих справах. Оскільки нерідко люди не готові судитися з державою роками, суди не давали жодної аргументації та вироків щодо злочинних наказів. В адвокатів постає питання, що робити далі? Відповідь проста і одночасно складна.
Адже правозастосовна практика лише напрацьовується. Поряд з цим держава в обличчі судової системи не схильна виправляти помилки органів досудового розслідування. І тому має місце лише 1% виправдовувальних вироків. Чому така ситуація? Факторів існує багато. Ну, я скажу, чому 1% виправдовувальних вироків. Тому що, по-перше, нема прецедентів, ну нема взагалі прецедентного права в Україні, як в Британії. Тому і 1% виправдовувальних вироків, що нема на що спиратися. Деякі судді думають, ну це морочить голову, мало того, вони ще не кваліфіковані в військовій сфері, у нас скасовані військові суди і військові прокурори, які служили в армії і розуміють суть. Тому ці судді не знають, що робити, їм би підкинути варіант, як було десь, то вони би так і зробили. Мало того, я думаю, що існує якась політичне замовлення, якби не, ну, підтримати наказ, законопроект 8271. Ну і фактор чому? Тому що, я вже казав, не знають вони особливостей військового законодавства, <clears throat> військової практики. Так, я хотів, тут багато написано, багато читати не буду. Зараз переходимо про те, що з юридичної точки зору бойовий наказ не те саме, що і розпорядження. А чи однакова правова природа обох документів, і чи одну відповідальність тягне за собою їх невиконання? Так, бойовим статутом сухопутних військ визначено, що роботу щодо організації бою або бойових дій, наприклад, командир батальйону розпочинає з дотримання попереднього бойового розпорядження або бойового наказу. І цим визначається послідовний чи паралельний метод роботи. Ми говорили в минулому відео від Арестовича, він там коментував, що командири, ну, принципово не дають накази, а дають розпорядження, якби скидають з себе відповідальність на нижчого керівника, який сам хай видає наказ. Тому що в бойовому наказі, відповідно, буде вже забезпечення. А забезпечення, ви знаєте, його нема. Дронів нема, артилерії нема, снарядів нема, аеророзвідка слаба, то слабе. І виходить, ти якби даси наказ і з свого боку маєш забезпечити, а ти не зможеш забезпечити. То перекидують на нижнього. Нижній дає теж розпорядження, там, яке передбачає всім виконати щось, але воно не є наказом. А Кримінальний кодекс нам що говорить? Кримінальний кодекс, стаття 402. Непокора 403. Невиконання наказу начальника, вчинене за відсутності ознак, зазначених в частині 1 статті 402, Якщо воно спричинило тяжкі наслідки, я вже казав, перенести відро чи піти на кухню, це не спричинило тяжкі наслідки. Тому стаття 403 залякують деякі командири тих солдат своїх, самі не вчилися, і солдати не знають статутів і законів. От я тобі дав наказ там щось поїхати, принести, привезти, там на кухню піти, а ти не виконав, я тобі буду 403 статтю. Ну, понятно, все бред. Тому уважно читаємо: невиконання наказу начальника, яке спричинило тяжкі наслідки, карається службовим обмеженням на строк до 2 років або триманням в дисциплінарному батальйоні на строк до 1 року, або позбавленням волі на строк до 2 років. Теж діяння, вчинене в умовах воєнного стану чи в бойовій обстановці, карається позбавленням волі від 3 до 7, а закон Залужного 8271 перейшов від 5 до 8. Але тут ми прочитали невиконання наказу. Немає тут такого невиконання розпорядження, невиконання команди, невиконання сигналу, невиконання побажання командира, не побажання, навіть може там невиконання думки командира. Ну, це бред, звісно. А далі ми читаємо, там ідуть вже такі насильницькі статті, вони не стосуються. А непокора 402 говорить, що відкрита відмова виконати наказ начальника або інше умисне невиконання наказу. Юридично має бути наказую перед строєм при свідках, письмовий доведений, знову-таки, всім усно або засобами якимись там телефонними, електронними. І таким чином слово «наказую» повинно бути для військових, професійних військових. Це дуже важливо. Логічна побудова цих термінів чітко розмежовує вказані документи відповідно до бойового статуту. Коли ми читаємо бойовий статут, ми знаємо, що командир, отримавши попереднє бойове розпорядження або такий самий наказ, видає свій наказ. І в ньому він вказує там орієнтири, там перед цим він там щось вивчає, потім він там щось розмічає, рекогносцировки і решту. І для кожної ситуації розписано, що робить командир, включно з всякими схемами, розмірами траншей, відстанями, і кількостями і тому подібне. Крім бойового статуту, цього є купа інструкцій там по оперативному управлінню там, і тому подібне. І секретні документи, яких ми і не знаємо зараз. Тому наказ має бути забезпечений. Це написано в статуті внутрішньої служби і в дисциплінарному статуті.
Про це я окремо якось візьму ці статути, поясню, чим це відрізняється, як воно коригується одне з одним. Тому бойове розпорядження — це бойове розпорядження. Прохання командира — це прохання. Порада командира — це порада. Завершуючи, бо вже і так багато, підсумовуючи, і ще раз читаю. Бойові завдання підрозділам ставляться перед боєм бойовим наказом або попередніми бойовими розпорядженнями, а в ході бою бойовими розпорядженнями. В бойовому наказі вказується стислі висновки з оцінювання противника, об'єкти і цілі, які уражаються засобами старшого командира на напрямку майбутніх дій, завдання сусідів, розмежувальні лінії з ним, порядок застосування повітряних десантів в інтересах підрозділу. От бачите, вже застаріло, повітряних десантів вже не використовують. Бойове завдання підрозділу та замисел бою. І ставляться бойові завдання ротам, взводам першого ешелону, в тому числі приданим механізованим ротам, взводам другого ешелону або резерву, тактичним групам, бронегрупам, вогневим засідам, передовому рейдовому обхідному загону і тому подібне. Тому відповідальність за невиконання наказу може наставати лише за умови, що вимога пред'явлена військовослужбовцю його командиром або начальником, це знову два різних терміни, була саме наказом, а не розпорядженням, порадою або чимось іншим. І наказ був законним. Тобто відданий відповідною посадовою особою в межах її повноважень. Друге. Відданий в належному порядку. Третє. За своїм змістом не суперечив чинному законодавству. Четверте. Не був пов'язаний з порушенням конституційних прав, свобод людини, громадянина, в тому числі військовослужбовця, який отримав наказ. Ну і не порушував, відповідно, <clears throat> наказ старшого начальника або якусь там генеральну директиву. Таким чином, я завершую сьогодні дуже довге відео на цілих 20 хвилин. Прошу коментувати, що ви з приводу цього думаєте. І будемо просвіщатися далі, тому що треба в такі професійні речі дуже професійно розбирати.